Водолії, липень, початок, середина, кінець, загальні положення. Загальні тут положення ми дивимось для водоліїв в липні. Ви просили? Виполняємо. Чародійниця прям. Так, поїхали. Липень водолії, початок місяця, середина, кінець. Фінанси для водоліїв. Фінанси для водоліїв. Початок, середина, кінець, фінанси. І фінанси і жодної фінансової карти. Кар'єра, робота, хобі, служба. Початок, середина, кінець. Так. І особисте життя для водолійчиків. Водолійчики, особисте життя. Так. Угу. Значить так, водолій, дивіться, початок місяця по загальним положенням щось новеньке, щось те, чого ви раніше не робили, не знаєте, не, не до кінця розумієте, але це гарний старт. Значить, по фінансам можете, може вам допомогти якийсь чоловік, овен, лев, стрілець, можливо, щось запропонує, якусь, можливо, підробіток, новий дохід і так далі, да, фінансово. По кар'єрі виплати якісь будуть у вас і по роботі, і, значить, що ще може бути допомога, може, ви будете потребувати допомоги, можливо, вам хтось буде допомагати і так далі. Да? Особисте життя, стабільно, розвиток і так далі. Середина місяця. Інвестиції, можливості, розвиток, перспективи і так далі по загальних положеннях. По фінансам радіти будете, відмічати щось, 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 щось ви толкове, підпишете, до, до чогось домовитесь з кимось, можливо, це якісь, знаєте, зділки і так далі, і тому подобне. Робота, кар'єра, служба, поїздки, переписки, не на дальнє розстояння, но очень даже не при, приємненькі, да, такі. І особисте життя для дам, для милих дам, риби, раки, скорпіони, мужчинка вам тут, собственно говоря, всередину місяця іде. А для мужчин можете бути таким трошки м'яким, ранімим, і этот, е, скажіть, я скажу, м, романтичний. Фінал місяця, значиться, виходите самі ви, якщо ви ч- жінка, е, да, якщо ви чоловік, то це взаємодія з вашою жінкою, е, якби, але вона трошки може бути така трохи холодновата. Далі по фінансам. По фінансам якісь обмани можуть бути, якісь обмани, щось не дорахуєте, що не досчитаєтесь, е, не получите те, чого ви хотіли. Десь ви поймете, що вас десь хтось нажучив. Кар'єра, знову ж таки, королева мечей, да? Е, собственно говоря, це ваша енергія, якщо ви жінка. Е, якщо ви чоловік, це е, може бути ваша керівниця, да? Але взагалом це холодні енергії, це е, холодний розум, е, прийняття справи е, в холодному вигляді без лишніх емоцій. Да? От як, якось так. І особисте життя — це страхи, це накручування, наверчування самої собі, самому собі, е, сумніви, страхи, переживання. От такий якийсь для вас місяць. На все добре, па-па.